Близько 70 тисяч дельфінів та сотні тисяч креветок і тритонів загинули в акваторії Чорного моря під час повномасштабної війни. Такі дані надали науковці нацпарку Тузлівські лимани. Серед основних причин – вибухи підводних мін, які завдають тваринам численні опіки та болісну смерть.
Дельфін теж виконує свою ехолокацію для того, щоб жити, для того, щоб шукати собі їжу. І сонар його вражає настільки, що він становиться або абсолютно сліпим з точки зору і бачити, і чути. Він не може нічого робити, він не може піймати рибу, він асоціалізований, вже не може шукати своїх родичів.
Окрім масової загибелі морських мешканців, значних збитків зазнала й сама екосистема. Ситуація значно погіршилася після підриву Каховської ГЕС. Чорне море суттєво прісніло. А ще через потоплення російських кораблів призвело до витоку нафтопродуктів, а уламки збитих шахедів та ракет – до потрапляння отруйних речовин у воду.
Пестициди, там, нафтопродукти, токсиканти, як важкі метали і так далі. Вони впливають через токсичність або через решту біологічних ефектів. Там вони впливають на гормональні, на репродуктивні системи.
Якщо війна триватиме й надалі, кажуть екологи, то на Чорне море чекає нове випробування. Зокрема, замор риби та поява токсичних водоростей.
Вже зараз ми бачимо, що міняється структура екосистеми, ну, прибережної екосистеми. Наскільки вона буде адаптованою до загальних змін, включаючи кліматичні зміни, тому що це ж все в комплексі впливає, в тому числі на ті антропогенні тиски, які зараз також є.
Зараз через присутність у морі російських кораблів та ракетну небезпеку науковці не можуть провести повноцінні дослідження, а без них неможливо оцінити масштаби завданої шкоди та розробити план, як врятувати та відновити унікальну екосистему Чорного моря. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.